Електронні карти та глобуси, картографічні інтернет-джерела, навігаційні карти. Роботу виконали Кавердій Karine, Артемова Анастасія, Влада Пархоменко. Електронна карта місцевості – це картографічне зображення, візуалізоване на моніторі комп'ютера чи іншого електронного пристрою. Джерела створення електронних карт – це обробка матеріалів дистанційного зондування Землі, топографічна зйомка та польові дослідження територій, використання просторових даних, сканування та оцифрування паперових карт. Переваги електронних карт – це інформація з додаткових джерел, швидке оновлення бази даних, швидка обробка даних, точне визначення географічного положення, перегляд значної території, збільшення об'єктів та зміна масштабу, можливість створення тривимірних моделей, відключення, підключення та накладення шарів карт, автоматичний пошук та систематизація інформації. Електронні карти набагато детальніші, ніж паперові карти, полегшують обмін інформацією. Для всебічного вивчення світу використовують віртуальні інтерактивні 3D-глобуси. Існує два найкращих додатки, в яких можна подивитися модель земної кулі. Це Google Earth та вбудований віджит для iOS. У віджиті для iOS можна крутити кулю та подивитися на розташування об'єктів. Якщо натиснути на об'єкт, то можна прокласти маршрут та подивитися фотографії з цього місця. Особисто мені більше подобається Google Earth, адже крім всього того, що я назвала, тут можна вимірювати відстань, та якщо натиснути на людину, то можна попасти на будь-яку вулицю і там ходити. Також є віджит, за допомогою якого можна подивитися температуру повітря в будь-якій країні та в будь-якому місті. Карту можна переключити на опади та якість повітря. Цікаво, а скільки зараз літаків пролітає над Європою? Чи скільки зараз літаків у небі? Як виявилося, є сайт, на якому можна це подивитися. Для цього в пошуковому рядку набираємо FlightRadar 24. Ось наша ненька Україна, над якою, на жаль, зараз літаки не літають. Збільшуємо розмір та бачимо кількість літаків, які зараз у небі. Якщо натиснути на літак, то можна побачити, звідки і куди летить літак. Але є об'єкти, в яких цієї інформації немає. Ліворуч є список з рейсами, за якими зараз люди більш всього стежать. Ви знаєте, що Земля виглядає зовсім не так. Ця карта неправильна, тому що круглу Землю не можна перенести на плоский папір. І причина, через яку ті чи інші країни виглядають більшими або меншими від реального розміру, називається ефектом Меркатора. Щоб переконатися в цьому, нам допоможе додаток True World. Обираємо, наприклад, Гренландію.
Тягнемо її ближче до екватору. Як бачимо, її розмір став меншим.
У наш час створено чимало картографічних інтернет-ресурсів, які накопичують і зберігають просторові дані. Кількість карт і атласів, що існують в інтернеті, обчислюється сотнями тисяч. Низка серверів містить тематичні карти населення, транспорту, клімату, рослинності, ландшафтів та іншого. Джерела просторових даних розрізняють за типами: картографічні, дані дистанційного зондування Землі, статистичні дані тощо. Наприклад, інтернет-ресурс Natural Earth містить відкриті картографічні дані. Earth Explorer від Геологічної служби США надає доступ до даних дистанційного зондування Землі, зокрема космічних знімків супутників, а також цифрових моделей рельєфу. У масштабах планети чи не найповнішим картографічним веб-ресурсом є OpenStreetMap – міжнародний проект, метою якого є створення карти світу відкритого доступу. Велика кількість учасників по всьому світу додають дані про свою місцевість, допомагаючи доповнити карту даними про відомі їм об'єкти інфраструктури. Дані, зібрані учасниками проекту, є вільними, відкритими та безкоштовними. Вони отримані з відкритих джерел, передані урядовими та комерційними організаціями, а також зібрані в ході досліджень місцевості рядовими учасниками проекту. Перші картографічні програми та інтернет-ресурси почали з'являтися ще у середині 90-х років минулого століття. Початок розвитку напрямку зазвичай пов'язують із придбанням корпорацією Google у 2004 році компанії Keyhole Inc., що того ж року дало змогу запустити веб-сервіс Google Earth, а згодом Google Maps. Невдовзі з'явився розроблений корпорацією Microsoft сервіс Virtual Earth. Сучасне програмне забезпечення, доступ до баз даних і можливість миттєвої перехресної комунікації дозволяють колективно створювати в онлайні загальнодоступні електронні карти з будь-якою геопросторовою інформацією, що оновлюється в режимі реального часу. Така інформація використовується повсюдно – у наукових дослідженнях, господарстві та повсякденному житті людини, і навіть допомагає у попередженні, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та гуманітарних катастроф.
Навігаційні карти. Навігація – галузь знань про керування транспортним засобом для спрямування його до цілі, використовується у водному, наземно-повітряному й повітряному середовищах, а також останнім часом і в космічному просторі. Задачі навігації полягають у забезпеченні точного, своєчасного та безпечного плавання корабля, виконанні необхідних розрахунків для маневрування. До навігації також відносять засоби визначення координат, вимір напряму та відстані на морі, шляхи вибору та відображення курсу корабля на карті, вирахування шляху судна, визначення його положення в морі за береговими, небесними та підводними орієнтирами, оцінка похибки навігаційних приладів.